І ось Якімов м'яча одержує. Якімов. Лясота. Лясота в центрі, партнери першим дотиком. Удар від Баташова. Моменту підопічних Олександра Кульши. Шоста хвилина розпочалася. А тут п'ятою взагалі підправляє м'яча. І це Топал, автор забитого м'яча. Друзі, шоста хвилина. Тех Юнайтед дотискає. Цебро. Цебро перевів. Рибак першим дотиком. Крамар скидає для Рибака. Рибак. Його прискорення. І з лівої удар. Артем Горілий ногою дістає м'яча. Уведення від Артема. Точне. Лясота. Лясота моменту Владислава. Аналізує рефері. І Артем Малюк. В один дотик Сягровський підіграв. Шанс Романа Кучми. Ну, Республіка перехоплює. Кучма перед ним Якімов. Роман Кучма. Роман Кучма під ліву ногу. Удар низом. Голкіпер знову на місці. Якраз він і забивав той єдиний гол Тех Юнайтед у ворота Френдс Тім. Сягровський, в нього шанс. І Республіка зрівнює рахунок на вісімнадцятій хвилині. Максим Сягровський класно розбирається у... І запуск для Романа Кучми від п'ятірки з лету. Здорово. Роман Безрідний виконує низом, віддаючи Роман Кучма. Кучма. І скидає він для Савченка Станіслав. Назад до центру. Безрідний. Кучма. Кучма собі направо лаштує. На загрозу низом у ближній реагував Артем Горілий. Сягровський намагався акуратно скинути. М'яч проходить до рук голкіпера. Горілий вкидає далеко. Лясота! Лясота! Гол! Тех Юнайтед і кіпер відзначається асистом. А Владислав Лясота.
Лясот прийняв і віддав для Гаделії. Давид. Давид Гаделя, простріл! Влітає третій. М'яч у ворота Республіки. три один, двадцять четверта хвилина. І друг... Гаделія прострілює. І ось тут дійсно від Антона Крамара. Відскочив м'яч у ворота. Антона Крамара. двадцять восьма хвилина. Кучма прийняв і удар по воротах. Реагує на край лівий. Савченко перевів Кучмі. Роман. Один-двоє суперників довкола і тисне опонент Яременко. Роман Кучма доставляє для Савченка. Станіслав низом. Гол! Станіслав Савченко, двадцять дев'ята хвилина. У ближній низом і тут уже Горілий не дотягнувся гол. Селюк перехоплює передачу Горілого. три в два вибігає Республіка. Селюк, Селюк, Селюк! Запуску в кут ближній. Потужно, потужно вистріляє Іван Селюк. Виконав цей аут двадцятий номер. М'яч повертається до підопічних Олександра Кульши. Давид Гаделя скидає йому партнер. Удар низом. Два з лінії. Кутовий для Республіки м'яко підсікає направо, а з лівої Селюк. І опиняється м'яч у воротах. Республіка після цього автоголу Гаделії починає лідирувати вже. чотири три, друзі. Тайм-аут бере Тех Юнайтед. Лясота. Лясота пасує до центру. Партнер скидає, є перехоплення від Максима Сягровського. Той м'яча в себе тримає, віддає на Савченка. І зараз з правої Станіслав виходить Горілий, грає голкіпер. І контратака від Тех Юнайтед. О, після удару ближній. Восьмий номер врешті. Лясота. Втрата від технарів, удар по порожніх. І приходить п'ятий гол від Республіки. Станіслав Савченко, друзі. По порожніх п'ять три. тридцять п'ята хвилина.
Топал. Розпочинає він атаку від Tech United. Топал промайнув ногу Селюка, буде відкладений для Республіки. Низом. Голкіпер Малюк. Селюк. Три хвилини до завершення цієї зустрічі. Селюк класно партнер підсікає, і ця атака триває. Момент, удар. Лясота. Рибак знову на ньому. Владислав Лясота відчуває, відчуває на собі цей тиск. Республіка перехоплює. І знову порожній. Забиває колектив Антона Крамара рівно за дві хвилини фінальної сирени в плюс три. Починають лідер. М'яча. Чекає на Гаделію. Той підключається і починають розігрувати вони на чужій. Степанюк нав'язує боротьбу у центрі суперник, і Республіка м'яча забирає. Микита Рибак і його спроба за лівої. Влучна сім три. сім три, друзі. тридцять вісім секунд чистого часу. сім три Республіка Tech United. А як все складалося сьогодні непогано і перспективно для підопічних Олександра Кульши ще станом на середу.